Любі брати і сестри, любі друзі, слава Ісусу Христу! Я хотів би сказати вам, що є дві добрі новини. Перша добра новина – це Ісус Христос прийшов у цей світ. І я всіх вас вітаю словами «Христос народився! Славімо Його!» Євангелист Іван в Євангелії від Івана, перший розділ, 14 вірш, записав такі слова. «І Слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу, як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини». Ми бачимо з вами велич і драму Різдва. Вічний Логос, Господь слави і Бог слави прийняв на себе людське тіло, всі людські обмеження, переніс всі приниження, помер на хресті як злодій. Але Господь в третій день воскрес. Воскрес в славі. І сьогодні Він закликає кожну людину, щоб кожен, хто вірує в Нього, мав життя вічне. Друга добра новина. Ми запрошуємо вас, Українську біблійну церкву міста Атланти, на навчання в біблійну школу. Ми раді сказати вам, що біблійна школа – це особе благословіння для церкви і для кожного, хто хоче виконати місію Ісуса Христа, бути учнем Ісуса Христа і нести Євангеліє спасіння для оточуючих людей. В цій школі є дві програми. Програма «Проповідницьке служіння» і програма християнської освіти. Термін навчання 2 роки. І також хочемо сказати, що початок навчання 6 січня 2024 року. Інформацію про школу, про програми, про процес навчання, предмети ви можете знайти за посиланням під цим відео. Там також є посилання на реєстрацію в біблійну школу на ці програми. Тому радо запрошуємо вас. Нехай Бог вас рясно благословить.